Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це відео для вас на пік відкриття воріт Лева. На моєму каналі вже є відео стосовно цього періоду, і зараз настає день трьох вісімок, коли ми маємо вісім число дня, вісім число місяця, а також якщо складемо цифри дві тисячі двадцять четвертого року, отримаємо цифру вісім. Цей день потрійної карми. Число вісім взагалі вважається магнітом, що притягує фінансові можливості. І тому сьогодні, за вашими численними проханнями, я розкажу вам, як розрахувати свій фінансовий код. Його можна використовувати для пін-кодів, наприклад, для номеру машини, або ж поставити просто на заставку телефону, написати на листочку або ж на листі лавру і положити в гаманець, для того, щоб приходила енергія грошей. І також поговоримо, як цю енергію активувати. А тож підписуйтеся, будь ласка, хто ще не підписаний, ставте лайки і пишіть свій зворотній зв'язок. Цей день вважається днем карми, проте не думайте, що карма – це щось погане. Карма – це той результат, на який ми заслужили. І зараз я хочу поділитися з вами своїми знаннями, щоб ми формували суспільство, яке живе в радості та достатку. Число вісім також називають числом безкінечності або числом Бога. Воно символізує удачу, здійснення поставлених цілей та бажань, наших мрій. Зараз діє дуже напружений аспект між Юпітером та Сатурном. І він ще тільки сходиться, максимальний пік іще попереду, але ми вже відчуваємо цю дію. Марс як планета активних дій та військ, нашої ініціативи та агресії у з'єднанні з Юпітером може розширювати як і наш прояв благодійності, прояв благородства та лідерських якостей. Проте зараз Геката, яка символізує Ліліт або ж тіньову сторону нашої особистості, у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету. Саме він вважається тим досвідом, який ми вже маємо. І в цей період нас також може повертати до невирішених питань, які залишилися із минулого. А Геката, вона як змій-спокусник, може втягувати нас в напружені ситуації, повертати до тих подій, які вже колись були, але з певних причин ми їх не вирішили. І Сатурн зараз ретроградний, тож сильніше на нас діє, і Нептун, який може давати повернення до наших мрій. Вони обидва знаходяться в знаці Риби, тож це можуть бути і незрозумілі закони з подвійним дном. Тож восьме серпня – це день карми, це наша перевірка. Щоб пропрацювати дію Сатурну, який зараз ретроградний і до того ж в напружених аспектах, ми можемо взяти аскезу. Зараз, коли на небі і сонце, яке ми знаємо, наше золоте сонце, і зірка Сіріус, то буде дуже сприятливим пропрацювати своє его. Адже від великої гордині також може страждати і наша фінансова сфера. Ще сприятливо проявляти дисципліну, важливий і самоконтроль. Також сприятливо займатися тайм-менеджментом, оскільки Сатурн відповідає за час, і зараз він ретроградний, і він буде повертати нас в часі до того, щоб ми вирішили незавершені питання. Сприятливо планувати свій день, свій бюджет і на регулярній основі чимось займатися, тобто, щоб була система, саме за неї він відповідає. Місяць, який символізує нашу безпеку, наші емоції, також буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом, що буде нас повертати до минулого. восьме серпня – це день карми. Також цей період сприятливо пропрацювати і борги, якщо вони тягнуться ще з минулого. Буду вдячна за ваші історії, за коментарі, якщо вже якісь зміни із двадцять шостого липня починаючи, відбуваються в вашому житті. восьмого серпня буде день трьох вісімок, то це буде потрійна карма, сприятливо цей період закладати фундамент для вашого подальшого розвитку. Це можуть бути сприятливим благодійність, можуть бути певні інсайти, посилена інтуїція. І те, як ви будете проживати цей період, дасть в подальшому відповідні результати. Важливо в цей час, оскільки це кармічні події, приймати все, що приходить в ваше життя. А напружений аспект між Юпітером та Сатурном – це про те, що треба сконцентруватися на своїй цілі, а не на перешкодах. Саме цей аспект буде давати нам багато енергії для того, щоб все ж таки ми дійшли до своїх амбіційних цілей. Це є періодом уроків, які ми маємо пройти. Важливо пропрацювати своє его, свою гординю, своє власне я. Це можна зробити через прощення. Ми маємо бути вдячними за те, що з нами відбувається, які події приходять в наше життя. Це для того, щоб зробити нас сильнішими, і ми зробили певні висновки. Також дуже важливо проаналізувати ваші власні цінності, тобто, що саме для вас важливо в житті, в що ви вірите, чого ви бажаєте. Сприятливо вести щоденник. Я взагалі рекомендую завести собі щоденник, коли ми, наприклад, пишемо кожного місяця плани на місяць, а це може бути щоденник ваших бажань та мрій. А ви відслідковуєте, яка подія відбувається в вашому житті, які відчуття, які емоції вона у вас викликає, і подумайте, для чого вона вам, як ви відноситеся до цієї події. Адже все має причинно-наслідкові зв'язки. Подумайте, що могло спровокувати певну ситуацію в житті і для чого вам цей урок. Важливо ще звертатися за підтримкою до свого роду. Це може бути сприятливим періодом, коли ви зможете відвідати місця своєї сили, піти до храму, помолитися за своїх родичів, за свій рід, а потім ви вже можете починати визначати свої цілі і прописувати, як ви будете до цих цілей йти. Тобто важливий самоаналіз, зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки того, що відбувається в вашому житті, зрозуміти, для чого це приходить інформація, чого Всесвіт хоче вас навчити, потім пропишіть свої цілі та методи їх досягнення. А тепер ми повернемося до вісімки. Зараз я розкажу, як вам розрахувати ваш фінансовий код. І перш ніж ми це зробимо, я розкажу вам, які енергії вам потрібно розкрити в собі, щоб активувати його. В кінці відео я розкажу, що може блокувати енергію грошей за датою вашого народження.
Всі ми знаємо, що Венера – це планета, яка символізує відносини та фінанси. Саме от одна планета, і вона відповідає за кілька сфер. Тобто для нас дуже важливо, яке у нас оточення, які взаємовідносини з іншими людьми. І саме на те, як ми любимо себе, адже Венера – це ще й прояв любові до себе. І саме які наші цінності, як ми любимо себе, таке ставлення, відповідно, буде і оточення по відношенню до нас. А також, оскільки Венера відповідає за наші бажання, вона ще і відповідає за фінанси. Тож ми будемо розглядати фінансовий код з точки зору і енергій, її потрібно розкрити, і активація фінансового коду проявляється саме щодо відношення вас до себе, ваших дій, а також людей, які вас оточують. Фінансовий код – це комбінація чотирьох чисел. І найперше число – це дуже важливе число, яке символізує ту енергію, яку вам потрібно в першу чергу проявити. Зараз детальніше поговоримо. Тож зараз я вам розкажу, як активувати першу цифру, яка має найбільше значення в фінансовому коді, і маючи всі цифри на руках, ви зможете отримати унікальну формулу власного успіху. І так, якщо ваша перша цифра фінансового коду один, одиничка, то вам потрібно бути активними та рішучими, проявляти лідерські якості, мати чіткі конкретні цілі, знати, чого саме ви хочете, проявляти лідерство, новаторство, ініціативу. Для того, щоб активувати цю енергію, вам потрібно оточувати себе людьми, які мають вищий фінансовий рівень, ніж ви, щоб ви могли тягнутися до них. Вам потрібно купляти нові речі, брендові, проте краще може бути менше, але якісне. Важливо, що перша цифра – це як перший сектор гороскопу, який вказує на знак Овну, тобто саме лідерство, прямота, не боятися робити помилки. Поки будуть одні думати, ви вже будете робити, пробувати і йти далі, постійно щось впроваджувати. Якщо перша цифра вашого фінансового коду два, то це говорить про те, що вам потрібно чітко знати, чого ви хочете. Адже за другий сектор в астрології відповідає Венера, а це наші бажання, наші хочу. Знак тельця, яким управляє Венера. Довіряйте своїй інтуїції. Ви можете брати за справу, де ви відчуваєте психологічний комфорт, де ви надихаєтеся. І важливо навчитися приймати подарунки Всесвіту. Тобто не все заробляється великими зусиллями, звісно, зусилля потрібні, проте вам потрібно бути більш відкритими світу. І якщо вам дарують якісь подарунки, гроші, ви не маєте відмовлятися і казати «ні-ні-ні, мені не потрібно, комусь потрібно більше». Ні, якщо вам дарують, приймайте з вдячністю. Те ж саме стосується і компліментів, також приймайте їх з вдячністю.
Не соромитися і не думати, що це не про вас. Потрібно працювати на результат і при цьому нікому не розказувати. Коли ви вже отримаєте, можете поділитися досвідом. Вам потрібен надійний партнер. Також сприятливо вибудовувати нові корисні контакти, оскільки Венера символічно відповідає і за взаємовідносини, і за фінанси, то чим більше корисних контактів, відповідно, тим більше буде енергія для фінансового потоку. Речі у вас повинні викликати гармонію, відчуття краси і задоволення. Якщо перша цифра вашого фінансового коду три, то вам потрібно розширювати, масштабувати. Це може бути, наприклад, квартира і дача, і це може бути і автомобіль, і гелікоптер, і все, що ви бажаєте. Тобто поглиблення знань в певній сфері, а також багато контактів, передавати обов'язково свої знання. Чому так? Тому що третім сектором в астрології символічно управляє Меркурій, тобто це буде знак Близнюків. А Меркурій – це і комерція, і інформація, недалекі поїздки, і багато-багато контактів, все, що пов'язано із навчанням. В той же час ваша сім'я має бути вашою опорою, вашим тилом. Важливе прийняття авторитету мами. Речі мають вам також приносити насолоду і допомагати вам масштабувати свій бізнес. Якщо перша цифра вашого фінансового коду чотири, то вам необхідний стан постійного контролю. Вирішувати самостійно всі деталі справи. Потрібна стабільність, впевненість, важливо не поспішати і оточувати себе статусними довговічними речами. Для вас важливі практичні люди, люди слова, можна спілкуватися з бізнесменами. Четвертим домом символічно управляє місяць, а це знак нерухомості, сім'ї. А тож важливо для вас дотримуватися традицій роду. Для вас фінансова незалежність – це як прояв безпеки та стабільності. Якщо цифра вашого фінансового коду п'ять, то активувати цю цифру можна через стан легкості, позитиву. Якщо прийде якась ідея, вам відразу потрібно втілювати її в життя. П'ятим сектором символічно управляє сонце, це дім дітей, натхнення, кохання. Речі мають бути сучасними, але не обов'язково дорогими. Це енергія, яка допомагає проявляти себе. Так само і оточення має бути таким, яке вас любить. Оточуйте себе креативними людьми із нестандартним мисленням, яке буде саме вас надихати, зароджувати у вас нові ідеї. Якщо перша цифра вашого фінансового коду шість, вам важливо захоплюватися тією справою, якою ви займаєтеся. Тобто вона має вас обов'язково надихати, оскільки шостий сектор – це сектор роботи, І важливо, щоб вона не була у вас рутинною. Це те, що має дійсно приносити вам задоволення. Та обов'язково фінанси, оскільки це дім роботи. Для цього вам важливо забезпечити себе всім необхідним для вашої роботи, всім найкращим. Це можуть бути найкраще місце у вашому місті для офісу, наприклад, або найкращі фахові спеціалісти, хороше обладнання. Важливо тут прислухатися до своєї інтуїції. Шостим сектором управляє Меркурій в знаці Діва. Важлива увага до всіх деталей у вашій праці. Якщо перша цифра вашого фінансового коду сім, то будьте уважними і прислухайтеся до своєї інтуїції, вірте в себе і ставте такі цілі, які б вас надихали. Розділяйте ці цілі на підцілі, щоб вам було легше їх реалізовувати, або ж не бійтеся делегувати, адже сьомий сектор – це Терези, а це партнерський знак, то можна щось робити в парі з партнером. Бути рішучими, не відкладати на потім, не шукати причин для відмовок. Важливо бути в стані «я це зможу, я в це вірю, все досяжно, інші змогли і я зроблю». Оточення, яке б вас надихало і активувало цю енергію, має бути тим, яке буде вас слухатися. Ви чудові організатори, тож важливо створювати команду, проявляти лідерські якості. Речі мають бути практичними. Важливо дозволяти собі хоча б раз на місяць відвідувати найкраще кафе в вашому місті, або ж купляти речі в магазині, або ж бутіку, оточувати себе поступово тим, що б ви хотіли, щоб у вас було, той рівень життя, до якого ви прагнете. Якщо перша цифра вашого фінансового коду вісім, це означає, що ви маєте дуже великі шанси реалізувати себе. Це знак безкінечності. Активується він через відчуття грошей, тобто гроші роблять гроші. Вам важливо відпрацювати стратегію, оскільки восьмий сектор в астрології – це дім, який пов'язаний із великими грошима, це не ем, просто гроші, а це партнерські гроші, це спільні ресурси з партнерами, це великі бізнеси, великі ризики. Важливо вибудувати таку стратегію, яка б допомогла вам масштабуватися. Знайдіть свою унікальність. На розборах натальних карт я розказую людині, де її слабкі сторони, де сильні, як слабкі перетворити в сильні, в чому її призначення, в чому її особливі таланти. Ви маєте відчути смак перемоги, успіху. І ця цифра вказує на те, що ваше оточення має бути сильним, відносини міцні, щоб ви могли довіряти партнеру. Ви можете розраховувати на них. Речі мають бути у вас практичними, і вам важливо якомога більше речей в своєму житті автоматизувати, масштабувати.
Якщо перша цифра вашого фінансового коду дев'ять, то вам потрібно бути максимально швидкими, швидко вирішувати всі задачі і чітко знати, чого ви хочете. Дев'ятий сектор під управлінням Юпітеру, планети, яка символізує розширення, розширення як вашого кругозору, так і ваших можливостей. Для вас важливо відразу зробити те, що ви захотіли, і мати мотивацію. Мотивація, яка йде ззовні, вона тимчасова, ви маєте мати внутрішню мотивацію, тобто поставили собі ціль і написати, заради чого вона, що вам вдасться, які емоції, пропишіть все, що ви відчуваєте, уявивши, що ви досягли цієї цілі. Ваше оточення має бути вашими наставниками. Для вас важливі мандрівки, щоб ви розширювали свій кругозір. В мандрівках ви можете надихатися на нові звершення. Речі, які вас оточують, все має пришвидшувати вашу активність. Це може бути автомобіль, а також інтернет, різноманітні гаджети, нові знання. Важливо активувати відразу всі чотири цифри вашого фінансового коду. Спочатку активуйте перше число, потім четверте, а потім вже після того, як ви чітко зробите перших два пункти, активуйте друге і третє. І пам'ятайте, все, що ви робите, має бути на благо вам та іншим. А зараз розкажу, як же вирахувати фінансовий код. Ми маємо взяти цифри числа народження, додати їх всіх і скласти до простого однозначного числа. А число може бути від одного до дев'яти. Далі ми беремо число місяця. Також додаємо кожну цифру і отримаємо число. Також воно має бути зведено до простого, до однозначного. Потім ми додаємо всі цифри року народження, зводимо до однозначного і вже ці три цифри між собою додаємо і отримаємо останнє число фінансового коду. І потім просто підряд пишемо всі отримані числа. Що може блокувати фінансову енергію, якщо ви народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого і двадцять восьмого числа? Це може бути страх стати лідером, відкрити власний бізнес або ж стати підприємцем і піти з найму. Якщо ви народжені другого, одинадцятого, двадцятого і двадцять дев'ятого числа, то може бути залежність від думки інших людей, страх самостійного прийняття рішень, замовчування образ та зневіра в себе. Якщо ви народжені третього, дванадцятого, двадцять першого і тридцятого числа, то вашу фінансову енергію можуть блокувати економія на собі, на своїх бажаннях, страх проявити себе і бути блогером, наприклад, або ж виступати на публіці, не передавати свої знання іншим і бажання жити за чужий рахунок. Якщо ви народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого і тридцять першого чисел, блокувати фінансову енергію може бажання легких та швидких грошей, відсутність спорту та фізичних навантажень, а також розпилення на багато цілей, хаотичність в діях, лінощі. Блокувати фінансовий потік у людей, народжених п'ятого, чотирнадцятого і двадцять третього числа, може бути відсутність мандрівок та нових емоцій, застій та небажання в комунікаціях і інтелектуальна гординя, коли люди вважають, що вони так багато всього знають. Народжені шостого, п'ятнадцятого і двадцять четвертого числа, вашу фінансову енергію може блокувати нелюбов до себе, небажання балувати себе, невдоволення власним тілом або зовнішністю і залежність від партнера, або ж відсутність гармонійних відносин. Пам'ятайте, спочатку ми любимо себе, формуємо оточення, яке нас надихає, і вже тоді приходять фінанси. сьомого, шістнадцятого і двадцять п'ятого числа. Якщо ви народжені в ці дати, то може бути блок енергії грошей через відсутність переїздів або ж мандрівок, переміщень, робота в офісі або ж обмеження себе рамками, законами, відсутність дисципліни. Якщо ви народжені восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа, то може бути страх залишитися без грошей, зацикленість на матеріальному, контроль і недовіра. Також можуть бути кредити та борги. Народжені дев'ятого, вісімнадцятого до двадцять сьомого числа, ваші фінансові потоки можуть блокувати дії на емоціях, надмірна довірливість, наївність та синдром самозванця, коли ви вже достатньо знаєте, але вам все рівно здається, що ви недостойні для того, щоб проявити себе. Це може бути і синдромом відмінника та страх проявитися, заявити про свої таланти. Дякую вам за увагу. Сподобалось відео, підписуйтеся, діліться обов'язково із своїми рідними, знайомими, поставте тим самим плюсик у свою карму, щоб період відкриття воріт Лева пройшов для вас якомога краще. І до наступних зустрічей в наступних відео.